Вітаю, шановне товариство! Звісно, всі городники йдуть на різноманітні хитрощі, щоб збільшити врожайність овочів. Починаючи від термінів висіву насіння, розрахованих по місячному календарю, закінчуючи різноманітними методами підживлення та боротьби зі шкідниками. І деякі з цих методів дійсно дієві, а деякі, м'яко кажучи, сумнівні. І найбільше експериментів дістається помідорам. Мабуть, тому що ця культура дуже живуча і витривала, і що ти з нею не роби, вона все рівно виросте і дасть який-не-який врожай. Давайте ж спробуємо розібратися, які фактори об'єктивно впливають на врожайність помідорів. Отож, перший фактор, від якого залежить сімдесят відсотків успіху, це сорт помідорів. Бо врожайність – це сортова ознака, яка закладена на генетичному рівні. І якщо умовний сорт дає п'ять кілограмів з куща, то що б ви з ним не робили, як би ви його не годували, хоч бутербродами з червоною ікрою, набагато більшого врожаю ви ніколи не отримаєте. І навпаки, ви без особливих зусиль можете зібрати відро плодів з куща, якщо це помідор групи Дебарао або інших високорослих індетермінантних сортів. Другий важливий фактор – це збалансоване мінеральне живлення. Помідори не потребують підживлення азотом. Навпаки, при надлишку азоту рослина почне нарощувати біомасу, збуяє і, звісно, про великі врожаї в цьому випадку не може ні-, бути ніякої мови. На моменті утворення квітів, цвітіння і утворення зав'язей помідорам дуже потрібен фосфор. До речі, є такий народний метод, коли при посадці помідорів у ямку кладуть маленьку рибку, там мойву чи маленьку салаку. І, як бачимо, в цьому є сенс, бо якраз у рибі підвищений вміст фосфору, ну і, мабуть, так вона дає якесь фосфорне живлення томатам. Для кращого наливання і швидшого дозрівання плодів помідори підживлюють калійними добривами. Калій зупиняє відтік поживних речовин з листя до кореня, і тоді всі ці речовини переходять в плоди. Але якщо ви противник мінеральних добрив, то можете спробувати народний механічний метод. Коли більшість плодів зав'язалася і почали наливатися, перев'яжіть нижню частину стебла декількома витками тонкого мідного дроту. Дріт перетисне зовнішні судини, по яких якраз і проходить відтік пластичних речовин із листків до кореня.
Ще один фактор, від якого однозначно залежить гарний врожай, це профілактика грибкових і вірусних захворювань. І важлива саме профілактика, тому що якщо ваші томати захворіли, звісно, з цією хворобою можна буде справитись за допомогою хімічних препаратів, але велика частина урожаю буде вже втрачена. Найефективніший метод профілактики захворювань – це широка посадка помідорів. В ідеалі вона повинна бути такою, щоб сусідні кущі не торкалися один до одного. В цьому випадку рослини рівномірно освітлюються сонцем, гарно провітрюються, і це найкраща профілактика від розповсюдження різних хвороб. Але якщо у вас помідори посаджені великим масивом, то плюс до цього потрібно проводити профілактичні обробки спеціалізованими препаратами. Ну і на сам кінець про пасинкування. Не знаю, чому цій темі присвячується дуже багато відео, матеріалів. Таке враження, ніби люди вважають, що пасинкування – це саме те, що допоможе зібрати дуже великий врожай помідорів. Насправді пасинкування може допомогти покращити якість врожаю, тобто помідори у вас будуть більші і дозрівати вони будуть швидше і рівномірніше. Також видалення частини пагонів – це профілактика від захворювань, тому що менш густий кущ краще провітрюється і освітлюється сонцем. Я не використовую в себе на городі ні мінеральних добрив, ні хімічних засобів для боротьби з шкідниками і хворобами. Але не тому, що я противник цих засобів, а тому, що вже так вирішила, ну, якщо екологічне землеробство, то хай воно буде екологічне. І в цілому я кожен рік отримую дуже непоганий врожай, якого як мінімум вистачає для нашої сім'ї. Але якщо ви хочете мати прогнозований стабільний врожай товарного вигляду, наприклад, для продажу, то вам навряд чи вдасться обійтися без мінеральних добрив і без хімічних засобів захисту.